Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте я вам розповім про відносно недорогі кросівки, так, від компанії Humtto. Я їх собі купив, братові, батькові, коли він ще жив, він їх носив. О, Humtto, бачите, як пишеться. Відносно недорогі, там в районі щось $30 коштують на Аліекспресі. І я їх вже ношу, скільки я їх вже ношу, ну, напевно, місяці 9. Як часто, дивіться, щоб ви розуміли експлуатацію, я думаю, приблизно так, як ви будете їх носити. Тобто, один день взагалі я можу, бо я фрілансер, можу не виходити з дому. Один день можу там 12, 13, 14 тисяч кроків пройти. Ну, тобто, як коли. Але в такому середньому режимі. Тобто, не ходжу кожного дня там по 10 кілометрів, але час від часу, там декілька разів в тиждень по 10 кілометрів можу пройти, а деколи взагалі не. Ну, тобто середній режим експлуатації. Давайте так. Дивіться, чим вони мені сподобались, то, в принципі, нормальний і той режим експлуатації. Ношу їх майже цілий рік, включаючи літо. От зараз літо, і щоб ви не думали, от в мене ще є сірі такі, бачите, на ногах. От вони. Прямо зараз літо, червень. Так що весь рік носив, і навіть взимку я їх носив до нульової температури. Коли вже було або сніг, снігу багато не було минулої зими, але був декілька днів, що так сніг випав, і нижче нуля опускалося, я вже їх не брав. До нуля в них холодно не було. Єдина така річ, що ви повинні знати, що вони, незважаючи на протектор, так, ніби є протектор, все, вони взимку ковзають. Тобто це не для зими все-таки. Це є більше такі трекінгові кросівки, чи отак як я по селі, от по роботі ходжу, ну, працюю, щоб працювати, вони в тому плані зручні. Що ви повинні знати? Дивіться, 9 місяців, ну десь так, я і в вересні, по-моєму, взяв, десь, ну, приблизно 9 місяців експлуатації. Середній режим експлуатації, і ще, що ви повинні розуміти, моя вага 82 кілограми, десь так, 81, 82, давайте так, кілограми. Ходжу я в них по місту, то я сьогодні в селі, а так я їх експлуатую по асфальті, щоб ви розуміли. Це не болото, бачите, не замурзані, вони ні разу я їх не прав, нічого. Тобто це не для, не, по асфальті я в них ходжу. Оцих, то я вже ношу, взяв на село сірі, а ті по асфальті. О, в умовах міста. Це якийсь чи шкірозамінник, чи що, але що цікаво, бачите, нічого не потріскало. 9 місяців середньої експлуатації. Підошва нічого не потріскала. Давайте зігнемо. Бачите, гнеться легенько, все, тут гума, резина. Досить вони дуже такі комфортні. І особливо от, я ще брав от, для батька, коли він ще жив, старшим людям це зручно. Він ще шаркав по тому, по асфальті, і це йому зручно в них було. Розумієте? Для старших людей хороша річ. Середньої важкості вони, я не скажу, що суперлегкі, ну, і не супер тяжкі, середні. Тут от, спереду, бачите, така ж захист носка, так? Що вам ще сказати? Шнурівки. Шнурки не розв'язуються самовільно, так вони зроблені, нормально, не розв'язуються. Та стелька рідна, трошки вже стирається потрошки, але ще відносно Нормально. Це все, фактично, це все, я думаю, синтетика. То навряд, це можливо ні збоку, а це от це синтетика однозначно, це можливо ні, я так вже не визначу. Але якщо вам цікаво, чи потіють ноги, ну, якщо там тривалий час, ну там тривалий час, то там годин 4-5 в них бути, то можливо чуть-чуть, ну, але я не скажу, що сильно якось там чи потіють ноги, чи смердять, чи щось таке. Не можу того сказати. Ну і все. Ага, дивіться, ще один важливий варіант. Там є сірий варіант, є такий, по-моєму, ще якісь були варіанти, я не пам'ятаю. Дуже важливо, щоб ви знали про розміри. Ви розумієте, якщо онлайн купувати, а ще десь на Аліекспресах ті розміри. Дивіться, в мене нога приблизно десь 278 мм. Довжина ступні. 278 мм. І в тих їхніх розмірах, в них розміри, там є і європейська шкала, а була там, де я купував, була шкала така, що там 8, 9, 10. О, то по тій шкалі я брав для себе брав 10 розмір, так? 10 розмір, і він чуть-чуть трошечки міг би бути менший, трошки завеликий. А от ці, це є 9,5 розмір. І вони чуть-чуть, ну, в принципі, впритик, ну, нормально, в принципі, нормально. Так що на 278 щось потрібно брати середнє. Або 9,5, якщо ви любите більш впритик, або брати 10 розмір, якщо ви любите, щоб ще там ще один носок, наприклад, вдягати. Бо ви знаєте, щоб не було, наприклад, потертості на ногах, якщо ви десь далеко йдете, то можна брати чуть-чуть більше, надягнули носок і все. Він не є сильно вони більші, так? Ну, кажу, щось в ідеалі мені би було щось середнє між 9,5 розмір і 10 розмір. От дивіться, от я їх купував, щоб ви розуміли, видно вам, автофокус зараз навівся. О, бачите? От, якщо камера, я не знаю, чи буде видно, розмір 10 був там, а також є 9,5. Оці 9,5 на ступню 278. Ношу, дивіться, український розмір, я ношу 43-й. Отак, щоб ви розуміли. 43-й український розмір. Ну, от тут 9,5, в принципі, от цілий день сьогодні я в них ходжу, 9,5 нормальний. Я вже тепер так дивлюся, що навіть 10-й чуть-чуть трошки завеликий, чуть-чуть. Так що або 9,5, або щось середнє між 9,5 і 10 розмір. Давайте заберемо то, щоб не заважало. Давайте зайдемо ще. Я купував, як ви бачите, трошки дешевше. От, ні, от, оце це воне. Це моє. І от, дуже важливо, щоб ви побачили розміри. Де ж воно тих розмірів є? Ага, от в них розміри, бачите? І на мій український 43 розмір на ступню довжиною 278, 277 мм, 275, я там точно вам так не скажу. То мені потрібно брати от зараз 9,5, от воно. Або оце, що я носив, або 10.
В ідеалі це мало би бути щось середнє, між 9,5 і 10. Ну, я вже так схиляюсь, що скоріше все-таки 9,5 можна взяти, бо я проходив прекрасно, а ті чуть-чуть трошечки, я в них такий, та якби вони трошки завеликі, але зато не давлять. Ну, дивіться, я вам розповів все, що міг, все показав, що вони, дивіться, оті ще, що добре, я коли купував перший раз, я боявся, щоб тут не тріскало. Бачите? Нічого такого нема, от воно, ну нема, ніде не потріскало, тобто вони тут кладуть якийсь хороший варіант, хороший матеріал. Бачите, за 9 місяців ніяких слідів нема. Загалом брати можна. Єдине, добре подумайте і спочатку візьміть одну пару. Бо я собі накупив, собі, братові, батькові, кажу, коли ще жив, я йому купив навіть не одну. Але ви спочатку одну поміряли, ага, якщо щось, то вже там другий розмір чуть-чуть собі підкоректуйте. От, що знав, це я вам розказав. Я думаю, комусь буде корисно, все, всього найкращого.